І, власне, от ще одна тема, яка напросилася у нас цього тижня, це тема протистояння між НАБУ та ес бе у. Ми бачимо, як посилюється це протистояння. Голова НАБУ Семен Кривонос в інтерв'ю Радіо ен ве назвав брудною інформаційною кампанією звинувачення на адресу НАБУ щодо зв'язків із Росією. Послухаємо, що сказав Семен Кривонос.
Чому це відбувається? Я думаю, що це спроба а, дискредитувати в подальшому Національне антикорупційне бюро і таким чином його ослабити. Да? Тобто створити враження через таку інформаційну кампанію, що це дійсно а, НАБУ працює там, можливо, на росіян, не займається тією роботою, яка є, для того, щоб, можливо, в, там, в майбутньому створити умови там, для ще чергових, наприклад, якихось законодавчих змін, я про це говорив, бо, можливо, там зміни законодавства щодо там, призначення керівників на антикорупційних органів чи переатестації детективів. Да, такі речі можуть бути використані в майбутньому, от саме оці компоненти брудної кампанії.
І сьогодні у Печерському райсуді столиці було рішення щодо детектива НАБУ Руслана Магомед Расулова залишити його під вартою до двадцять першого жовтня. Це той детектив НАБУ, який брав участь в, скажімо так, збиранні інформації щодо справи Міндіча, що він був причетний до начебто прослуховування квартири Міндіча. Ну, таким способом, от ми бачимо, як цей детектив нічого не може сказати, він сидить в СІЗО, і його там звинувачують в тому, що він якусь там коноплю технічну надсилав до Дагестану, хоча насправді до Узбекистану. Оля, ця вся от історія, насправді, протистояння силових органів, не на часі вона зараз, війна йде, але вона торкається плівок Міндіча, якщо вони є, записів Міндіча. Тобто ніхто не знає, чи є вони, чи нема. НАБУ мовчить, Руслан сидить, цей Магомед Расулов, не може теж нічого сказати. Міндіча теж нема. Детектив НАБУ сидить в СІЗО, а Міндіч десь у Європі.
Ну, що я можу сказати?
Якщо можна коротко, у нас небагато часу, чотири хвилини в ефірі.
Внутрішні, внутрішні, внутрішні війни ніколи не йшли на користь державі, але, е, на мою думку, суспільна думка якраз схиляється на сторону ес бе у, тому що воно нічого, суспільство майже нічого не знає про плівки Міндіча, а про операцію «Павутина», скажімо, ми проінформовані.
Та.
Тому е, історія отаким чином. Але на загал справляє Вкрай, вкрай невигідне враження.
Дякую, Олю. Яніно, як ви оцінюєте цю всю історію? Тому що, ну, насправді, мені б хотілося почути відповіді на запитання, якщо є претензії до Міндіча, щоб вони були артикульовані. А якщо до нього немає претензій, ну, то сказати, що е, Руслан там продавав якісь, якусь технічну коноплю, ну, щось взагалі. Зв'язки з Росією були притягнуті за вуха, бо мова йшла про Узбекистан, а не про Дагестан. І, видно, переплутали, коли там готували йому підозру, е, бо він сам в СІЗО, ну, виходячи з СІЗО, про це говорив. Ну, до суду, я маю на увазі.
Прочитайте новий матеріал на сторінці «Української правди». В О П підтвердили, що плівки Міндіча існують. І я бачу, що у нас мало часу, коротенько скажу. Протистояння С Б У з НАБУ і САП – це протистояння Офісу президента і з НАБУ і САП, просто руками С Б У. Це якщо коротко. Протистояння буде тривати. Чому? Тому що в квартирі на Грушевського обговорювалося дуже багато питань. І чи були на цих плівках перші особи держави? Добре, я скажу, як є. Чи була на цих плівках перша особа держави? От ось це питання, я думаю, треба з'ясувати, і тоді ми зрозуміємо, що далі відбуватися буде з НАБУ і САП, бо приховати це не вдасться. Плівки існують, і Міндіч, який зараз, за, давайте я обережно скажу, за моєю внутрішньою інформацією, володіє пакетом виробництва зброї і дронів, зокрема. І ясна справа, що це засекречено, ми з вами не маємо можливості доторкнутися і побачити, скільки їх куплено, скільки витрачено і скільки зникло просто так на папері. Ось тому це історія величезних мільярдів, просто мільярдів державних коштів. Безумовно, багато зацікавлених в цьому, і вони будуть це прикривати, якщо це підтвердиться, Сергій.
Дякую, Яніно.